Розмови про початок сьомої хвилі мобілізації виникають то тут, то там. Воно й не дивно, адже українців, котрих призвали захищати територіальну цілісність держави минулої весни, потрібно комусь змінити на бойовому посту. Військові рекрутери вже готуються до нової хвилі мобілізації, але жодних планів навіть з приблизними цифрами ще не отримали.
Терміни проведення і об'єм, кількість людей, які будуть залучатися до мобілізації, це поки що невідомо, ми не розголошуємо, бо ці показники будуть залежати від тієї ситуації, яка буде саме розвиватися, або загострюватися, або навпаки буде затухати на сході нашої країни, та від кількості кандидатів, які прийдуть к нам на контрактну службу. Тобто саме від цих показників буде залежати ці цифри, кількість і дата проведення. Ну, приблизно орієнтовно це на весну.
Армійці запевняють, що кількість мобілізантів цієї весни залежатиме від того, як ітиме кампанія прийому на контрактну службу. Тим більше, що за новим законодавством про військову службу значно спрощено процедуру прийняття на контракт. Хоча, кажуть військові, тих, хто хоче не працювати, а просто отримувати гроші, служити не візьмуть. Окрім того, чималий вибір і терміну служби. Контракт можна підписати на 3-5 років або до завершення особливого періоду. А ще законодавці розширили перелік осіб, які можуть нести службу за контрактом.
Прийняття на військову службу за контрактом військовослужбовців за призовом під час мобілізації. Також укладання короткострокового контракту військовослужбовцями військової служби до закінчення особливого періоду або підписання контракту діючими або продовження контракту діючими контрактниками або військовослужбовцями строкової служби на срок від 3 до 5 років.
Піти служити за контрактом можуть також і військовослужбовці строкової служби, але за умови, що до дембеля їм залишилося не більше місяця. Перейти до когорти професійних військових за бажанням можуть і мобілізовані.
Законами дозволено здійснити відбір числа громадян призовного віку, які мають базову середню освіту, що дозволяє збільшити людський ресурс для прийняття на військову службу за контрактом. Значит, и возраст від 18 для мобилизированных, которые идут на контракт, від 18 до 60 років, а для контрактників, которые, ну, спочатку прийшли, до 40 років.
Серед переваг контрактної служби армійці називають гарантовані відпустки і медичне забезпечення, а також стабільну та високу зарплатню. А з січня місяця цього року її і справді можна назвати привабливою.
Міністром оборони 31 грудня прийнято відповідне рішення щодо порядку нарахування грошового забезпечення в січні 2016 року. Відповідно до цього рішення, мінімальне грошове забезпечення військовослужбовців Збройних сил України буде становити від 7 тисяч та вище.
Так, наприклад, по первинній посаді буде грошове забезпечення десь 7 тисяч, наприклад, в цьому місяці. Уже командир відділення або сержант буде отримувати 9 тисяч гривень.
Фахівці кажуть, контрактникам вже з цього місяця виплачують підвищену зарплатню. Та в бочці меду є й ложка дьогтю. Документи, які регламентуватимуть її виплату в подальшому, в лютому, березні і так далі, ще на стадії підготовки. Та попри це, чверть від поставленого перед областю завдання по вербуванню контрактників Чернігівщина вже виконала. Близько 25 осіб виявили бажання служити за контрактом.